Всім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження гри Sally Face, четвертий епізод, останній, ну передостанній. Так що погнали, продовжуємо наше проходження. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію, тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження, поїхали. Не забудьте перед початком цього відео задонатити в ЗСУ, щоб я записував був відео спокійно, без повітряних тривог. Також після донату в ЗСУ задонайте мені на М2 SSD на 6 ТБ. Буду вдячний всім. Також після цього підпишіться на ігровий канал, Телеграм канал, Discord Сервер, долучіться та instagram, підпишіться та групу Facebook. А ми поїхали, продовжуємо наше проходження. Отже, нам треба тут щось ходити, бродити. О, господи, наша така яскравість мені велика, у мене зараз очі витечуть. Ну, <clears throat> тут Саллі подорослішав, і нам тепер треба розбиратися, що тут робити. Типу, та якби з батьком сталося теж щось невідоме, і нам треба розслідувати. Або, можливо, в Саллі глюки почалися і так далі. Коротше, треба знайти десь ключі, треба знайти десь все, що треба. Ага. А де ключі валяються? Може, в цій кімнаті? Серед коробок, я не знаю. Десь треба знайти ключі. Так, це дуже цікаво. Давайте я роздуплюся. А, ось ці ключі. Ні, то чекай, що то? Каже, це є мій селфон. Каже, де є мій телефон? То не ключі. А, треба знайти телефон Саллі. Ого. Почалось. Це типу пройшов час і типу Sally Face став дорослим? Чи що? Я сам не вдупляю. Коротше, щось в підвалі може ще треба обшукати. То кіт. То вихід. А, може нам треба вийти через підвальне приміщення. Тут код, я не знаю коди. Ага. Ага. Тобто десь треба в нотатнику шукати код ще.
Це дуже цікаво. Давайте розбиратися. Але дивно, я щось пригадую, що от інший летсплейщик не перезапускав, і там то та загадка з, боже збав, пентаграмами була. Типу дієва. Коротше, треба знайти телефон Саллі. А де ж може бути Саллі телефон? А ти взагалі хто? Окей. Він нам щось дав, може нам треба було. А, до нього треба було піднятися, окей. Що він нам дав? Cellphone. Use. Він нам дав cellphone, окей. Угу. Ага, він нам дав якраз cellphone. Не можу вийти на вулицю. Добре, в нас є cellphone. Що він каже? Треба, ця батарея мертва. Треба charge. Десь треба, значить, знайти зарядку. Ага, починаються побутові справи. А де ж може бути у всіх добрих людей зарядне від телефону? У мене завжди зарядне лежить в нормальних речах. Типу, або десь в шафі, або десь того. А що в душі? Тут зразу якесь світло помінялось. Ага. Хто ж міг заникати зарядне, я не знаю. Добре, треба може шукати на інших поверхах, типу того. Я не знаю, я в перший раз це граю, я не пам'ятаю. У мене на загадці з тими драними, боже збав, пентаграмами все пішло під крах. Коротше, нас не випускають. Може, за тим кодом є, до речі, цей зарядний пристрій. Так. Так, що це ми знайшли? Код. Ага, ось код. Так. Ось код, так. О, треба йти в підвал, і там може є зарядне. Так.
Окей, який код, дайте гляну. Код 4033 3564 403564. Ага. Добре. 403564. 4 0 3 5 6 4. Чекай. 4 0 3 5 6 4. Ха, дивно. А що за код? 4 0 3 5 3 6 4. А, добре. 4 0 3 5 6 3 4. <clears throat> Чекай, код важко запомнить. 4 0 3 5 3 6 4. Окей. 4 0 4 0. Я не запам'ятав, мені треба скріншот десь зробити. Чекайте. Зараз тут треба натиснути, здається, ось так і. Так, я сфотографував код. А ту гру можна якось у вікно дати, щоб, типу, код відкрити зразу? А ну зараз я натисну на паузу. Запис пішла, добре. Значить, код такий у нас тут 400, коротше, з нульом. 3, 53, потім 64 і далі. Все, easy, блін, ну я ж так фоткав по скріншоту, чому? Боже, мозги зовсім не варять. Я не знаю, до п'ятого епізоду я напевно знову буду. <laughs> Я напевно буду овоч. І напевно, як ми закінчимо, я довго буду. Ну, ті всі епізоди, я напевно довго буду відходити. Це просто треш, друзі. Знайти код, бляха-муха.
Ага, ось все, ми вставили касету. Ага, це якась жінка щось розповідає. Угу. Ну, коротше, як бачите, коли в мене є світло, я можу підглянути код підказку в Ютубі. Коли в мене з перетрубації зі світлом, це трохи важко зробити, тому що, коротше, телефон треба зарядити там, де, коротше. Ой, де та тумба? Чекай, зарядити телефон треба. Він ще заряджав телефон. Так. На другому поверсі він заряджав телефон. Чи де? У мене вже мозги плавляться від тої гри, як плавлений сир вже. Коротше, з тим епізодом ще розбирайся, розбирайся. Ну просто у мене вже тригер-ворнінг якийсь спрацьовує. Ага, ось цього зарядка. Так, ну я дав телефон на charging. Тепер його треба зарядити, то було в тій кімнаті. Йо, пересте, скільки ти будеш ще заряджатись, і що я маю робити в той момент? Я дійсно щось того не пам'ятаю, щоб таке було. Я пам'ятаю, я над загадки з тим пожизвав пентаграмами. Моє проходження закінчилось, ну ще тоді, ще коли я грав був для себе. І все. Коротше так, Look his messages. Так. Use. Ага. То ще старий телефон, дивіться, йоперний театр. Ще та вібрація легендарна. Ага, у мене така вібрація була на Nokia 6300 і... Ні, 5300, потім 6300. Що, все, це кінець? Весь епізод. Окей, це демо-фінал у нас. Якось дивно. Це в нас демо-фінал. Коротше, добре. Значить, в наступній серії п'ятий епізод буде заключний, і ми на цьому закінчимо. Так, це фінальний. Все є, якось дивно то все є.
Ага. І це початок наступного епізоду. Ага. Добре. Коротше, це початок наступного епізоду, походу. Так що на цьому ми закінчимо. Не хочу ніякі спойлери ловити, так що бувайте, папа, все було круто. Угу.